13 березня в нас відбудеться онлайн-конференція з приводу можливості захисту від вірусу папіломи людини. Людина інфікується вірусом папіломи людини, і при певних чинниках, це може бути і генетична схильність, і стан імунодефіциту, організм людини не порається самостійно з вірусом, і тоді він може викликати рак. Ефективна після 30 років, так і ефективність трошки зменшується. Вакцинуватись потрібно всім для того, щоб захиститись від вірусу папіломи людини. Найбільш ефективним то є вакцинація до початку статевого життя. Ну, рекомендовані сроки то 12-14 років, але я на конференції детально поясню, чому, коли потрібно вакцинуватися. Чоловіки часто є як носіями вірусу папіломи людини, тобто вони його переносять і інфікують своїх статевих партнерів, але вони також можуть захворіти на інші види раку, тому для них важливо захищатись також. Конференція буде проходити для наших лікарів очно і буде онлайн для всіх бажаючих. То можуть бути як лікарі, так і пацієнти. Посилання на форму для запису в highlights навчання.